Перше, про що я подумав після перегляду цього фільму: На днях я подивився останню частину "Світу юрського періоду", і офіційно це найгірша частина у всій франшизі.
Це ж було вже.
Зборисько тупих і нелогічних персонажів на хвилину екранного часу просто зашкалює, а комп'ютерна графіка виїдає очі. Я не розумію, як перша частина "Парку юрського періоду", якій вже 30 років, може краще виглядати, ніж це мило CGI. З кожним фільмом ця франшиза по своїй тупості летить просто в космос, починаючи від головної героїні, яка з'являється на ділову зустріч прямо в машину посеред пробки. Ну реально, вона там що, сиділа і чекала його від самого ранку, закінчуючи вигаданими з кожним новим фільмом все більш уродськими динозаврами-мутантами. З кожним фільмом в них з'являється все більш секретніший острів за попередній, на якому щоразу стається катастрофа. І знаєте, через що цього разу? Тому що обгортка від Снікерса попала в систему вентиляції, через що все закоротило і відкрилися вольєри з динозаврами. З першої секунди ти розумієш, хто помре перший, хто другий, а на кого накладена сценарна бронь. І ти хоч в рот для динозавра його положи, він все одно його виплюне. Там чоловік платить десятки мільйонів доларів, щоб йому забезпечили безпеку в експедиції. І знаєте, що робить наша головна героїня спецпризначенка? Вона наймає ще таких чотирьох спеців, серед яких один капітан судна і два матроси. Да за ці гроші можна купити окрему ПВК, яка той острів зачистить, що на другий день туди хоч на шашлики їзди. І цей фільм у прокаті зібрав 800 мільйонів, а це означає, що в майбутньому нас чекає ще щось гірше та тупіше.